Одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі. Буль, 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 буль. Хоп! Дві помаранчеві риби плавають у морі, дві помаранчеві риби плавають у морі, дві помаранчеві риби плавають у морі. Буль, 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 буль. Хоп! Три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі. Буль, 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 буль. Хоп! Чотири зелені риби плавають у морі, чотири зелені риби плавають у морі, чотири зелені риби плавають у морі. Буль, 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 буль. Хоп! П'ять синіх риб плавають у морі, п'ять синіх риб плавають у морі, п'ять синіх риб плавають у морі. Буль, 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 буль. Хоп! Різнокольорові зірочки. Зірки. Яка з них зелена? Так, ось зелена зірка. Ось вона. Серце, серце, серце. Сердечки. Яке сердечко червоного кольору? Яке? Так, ось це сердечко червоного кольору. Десь далеко на крижині там живуть диво-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять у воді. Давайте ще раз. Десь далеко на крижині там живуть диво-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять у воді. Молодці!
Що з цих предметів нагадує нам трикутник, має трикутну форму? Так, ось шматочок сиру нагадує трикутник. Що з цих предметів нагадує коло, має форму кола? Що? Так, колесо нагадує форму кола. Так. А що з цих предметів має форму квадрата? Квадрата. Що схоже на квадрат? Так, коробочка. Подарункова коробочка схожа на квадрат. О, машини, машини. Біп-біп, біп-біп, машини. Яка з цих машин червоного кольору? Червона, яка? Так, ось ця машина червона. А яка машина синього кольору? Синя машина яка? Так, ось ця машина синього кольору. А ця машина у нас залишилась якого вона кольору? Вона жовта, жовта. Так, молодці. О! Червона машина їде по дорозі. Зелена машина їде по дорозі. Синя машина їде по дорозі. Біп-біп, біп-біп. Жовта машина їде по дорозі. Помаранчева машина їде по дорозі. Фіолетова машина їде по дорозі. Рожева машина їде по дорозі. Біп-біп, біп-біп. Дивись, хто до мене завітав у гості. Це ж їжачки. Їжачки. Так, як, як робить їжачок? Носиком. Так. Фиркає їжачок. Так, вони всі різнокольорові. Це їжачок жовтий, це їжачок зелений, це їжачок червоний, а це їжачок синій. Це їжачок рожевий, а цей фіолетовий.
Дивимось уважно і думаємо, думаємо, яке коло червоне? Яке коло червоне? Яке? Так, це коло червоне. А це трикутники, трикутники. Який трикутник? Рожевий, рожевий. Який з них рожевий? Так, ось цей трикутник рожевий. А це квадрати. Який з цих квадратів помаранчевого кольору? Який помаранчевий? Так, ось цей квадрат помаранчевий. Різнокольорові горнятка для квітів, різнокольорові квіти. Давай посадимо квіти разом. Червону квітку ми посадимо в червоне горнятко. Фіолетову квітку ми посадимо в фіолетове горнятко. Помаранчеву квітку ми посадимо в помаранчеве горнятко. І рожеву квітку ми посадимо в рожеве горнятко. Як ми нюхаємо квіти? Ммм, як вони приємно пахнуть. А яка з цих квіточок рожевого кольору? Яка квітка рожева? Так, ось ця квіточка рожева. Так. Пташки, пташечки, цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Пташечки різнокольорові. Яка пташка фіолетового кольору? Яка пташка фіолетова? Так, ось ця пташечка фіолетова. Фіолетова пташка. А для наших маленьких їжачків я знайшла будиночки. Будиночки. Дивись, які вони, дивись. Вони теж різнокольорові. Такі різнокольорові, як наші їжачки. Давай подивимось, хто може жити в жовтому будиночку. Хто буде жити в жовтому будиночку? Так, жовтий їжачок буде жити в жовтому будиночку. Заходь до себе в будиночок. Ось так. А хто буде жити в зеленому будиночку? М-м, м-м. Так, зелений їжачок буде жити в зеленому будиночку. Ось це твій будиночок.
Дякую, дякую. Так, а це червоний будиночок. Хто буде жити в червоному будиночку? Синій їжачок, рожевий їжачок чи червоний їжачок? Так, червоний їжачок, проходь. Це тепер твій дім. О, дякую. Так. А це синій будиночок. Хто буде жити в синьому будиночку? Синій їжачок чи рожевий їжачок? Синій їжачок чи рожевий їжачок? Так, синій їжачок буде жити в синьому будиночку. Проходь, тепер це буде твій дім. Дякую, ура! І у нас залишився рожевий будиночок, рожевий будиночок. В ньому буде жити рожевий їжачок. Ура, ура! Так, різнокольорові будиночки. Синій будиночок, синій їжачок, зелений будиночок, зелений їжачок, жовтий будиночок, жовтий їжачок, червоний будиночок, червоний їжачок, рожевий будиночок, рожевий їжачок. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.